Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Головне на ранок вітаємо. І росіяни вдосвіта вдарили по Харкову. А чули два вибухи, і про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Один удар прийшовся у район приватного сектору, загорівся житловий будинок. Є інформація про одного загиблого. Інший удар по Харкову прийшовся в промислову зону. Щодо постраждалих і руйнувань, інформація уточнюється. Попередньо встановлено, що Харків сьогодні окупанти атакували ракетами С триста. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби. Українські зенітники збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Це сталося вчора на Покровському напрямку, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Бойовий літак у парі з іншим Су двадцять п'ять намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Для воїнів-зенітників окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка це вже другий знищений штурмовик за місяць. За даними Генштабу, від двадцять четвертого лютого росіяни втратили триста шістдесят три літаки в небі над Україною. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану ще на дев'яносто днів до дев'ятого листопада цього року. Рішення вніс президент Володимир Зеленський. За нього проголосувало триста тридцять дев'ять депутатів. Це вже дванадцяте голосування в парламенті за продовження воєнного стану. Ну і саме засідання було неспокійним. Народні депутати заблокували трибуну та вимагали негайного розгляду законопроєкту про заборону Московської церкви в Україні. Його ухвалили в першому читанні ще в жовтні. Втім, сьогодні питання навіть відмовились ставити на порядок денний. Подальші засідання Ради скасували. Наступні за графіком уже у серпні. До того часу депутати виявили бажання ще раз переглянути текст законопроєкту. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прибув до Китаю. Він пробуде там до двадцять п'ятого липня. Глава Ем Зе Ес приїхав на переговори на запрошення глави Ем Зе Ес Китайської Народної Республіки Ван І. Головна тема діалогу між Києвом і Пекіном – це мир в Україні. І це перший візит українського міністра закордонних справ до ка ен ер з дванадцятого року. Нагадаємо, Пекін не брав участь у мирному саміті, який Україна зібрала в Швейцарії. В китайському Ем Зе Ес в чергове нагадали свою позицію щодо російсько-української війни. Пекін виступає за якнайшвидше припинення вогню та досягнення політичного врегулювання. Поліція оголосила про підозру одному з власників історичного особняка родини Зеленських. тридцятидворічному чоловікові інкримінують знищення майна, на яке судом було накладено арешт. За даними слідства, підозрюваний залучив будівельну фірму, якій дав вказівку на демонтаж будівлі.
дев'ятнадцятого липня історичну пам'ятку по вулиці Кониського знесли. Там планували побудувати нову багатоповерхівку. Залишився лише цокольний поверх і підвал. Попри це, Міністерство культури внесло зруйновану садибу Зеленських до пам'ятник архітектури. Поліція шукає інших причетних, які брали участь у знесенні будівлі. А столична влада готує позов до суду та вимагатиме відбудувати садибу. Новий навчальний рік у школах розпочнеться другого вересня. Це своєю постановою передбачив уряд. Організувати навчання мають обласні адміністрації, залежно від безпекової ситуації в регіоні. Раніше кілька міст ініціювали готовність розпочати навчальний рік в кінці серпня через дефіцит електроенергії. Ну а зимові канікули хотіли зробити довшими, але більшість громад таких заявок не подали. Тож навчальний графік залишили без змін. Вже сьогодні енергетики будуть застосовувати менше черг відключень. Про це повідомляє Укренерго. Обмеження діятимуть всю добу з півночі до восьмої ранку і також з двадцять другої до двадцять четвертої години вимикатимуть дві черги одночасно, а решту доби лише одну. Тим часом компанія ДТЕК планує відновити від шістдесяти до сімдесяти відсотків генерації до жовтня. Про це заявив виконавчий директор компанії Дмитро Сахарук. За його словами, міжнародні донори не готові фінансувати відновлення приміщень, хоча на електростанціях немає стін та даху. Тож відновлювати будуть власним коштом і за рахунок старого обладнання з Європи. І найспекотніший день у світі зареєструвала двадцять першого липня служба Євросоюзу щодо клімату. Аналітики визначили середній а, показник у різних точках планети. Глобальна середня температура повітря в неділю досягла сімнадцять цілих дев'ять сотих градуса за Цельсієм. Це трохи вище від попереднього рекорду, встановленого в липні минулого року. Метеорологи пояснили, цьогорічний температурний максимум був сформований за рахунок аномально високих температур на значних територіях США та Європи. Україна теж стала частиною світового такого погодного рекорду. Ну а ми йдемо далі до наших історій, друзі. І ми ваша точка опори. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
І про головні події дивіться у світі, дивіться далі.
Щонайменше півтори сотні людей загинули через паводок та зсув ґрунту в Ефіопії. Рятувальники продовжують шукати зниклих безвісти у віддаленому гірському регіоні Гофа. Більшість жертв опинились під шаром бруду, коли намагались врятувати постраждалих від першої хвилі зсувів. Країна страждає від сильних дощів. Зливи накрили регіон цього місяця і триватимуть до середини вересня. Для Ефіопії це звичне явище.
Єврокомісія починає діалог з Вірменією щодо безвізового режиму. Про це повідомила прес-служба організації. Це має стати початком реформ у важливих сферах. Зокрема, щодо підвищення надійності документів для подорожей, управління кордонами, міграції та притулку. Процес візової лібералізації не швидкий, а процедура відрізняється для кожної країни. До прикладу, Молдова чекала три-чотири роки, Грузія – п'ять, Україна – дев'ять, а з Туреччиною переговори тривають понад десять років. Після завершення переговорів вірмени зможуть подорожувати без віз до країн Є С і Шенгенської зони. У Парижі щодня перехоплюють дрони. За словами прем'єра Габріеля Аталя, біля місць проведення Олімпіади поліція перехоплює в середньому шість безпілотників. Ймовірно, їх запускають туристи, які хочуть сфотографуватись. У столиці діє заборона на дрони, тому правоохоронці заарештовують їх операторів. В неділю неподалік Олімпійського селища навіть затримали комунікаційника бразильської делегації за керування безпілотним літальним апаратом, розповів Аталь. Під час церемонії відкриття Олімпіади ввечері двадцять шостого липня вперше в історії закриють повітряний простір у радіусі ста п'ятдесяти кілометрів довкола Парижа.
Ну, гарно після е, Антарктиди, так, і зараз перейдемо до гарячих літніх днів, наскільки сьогодні буде спекотно, е, в яких регіонах України, яка буде сьогодні температура, до чого вам готуватися, як планувати день, зараз розпитаємо нашого чергового кореспондента. Сьогодні це Андрій Люховець. Андрію, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, таке відчуття, начебто з Антарктиди повіяло холодом, або ми так швидко звикаємо до тієї спеки, яка в Україні панувала попередні дні, тому що сьогодні на вулиці у Києві доволі така свіжа, бадьора, прохолодна погода. Але вона зміниться все ж таки на уже звичну для нас спеку. Не буде ось цих от таких аномальних там до плюс сорока, проте спека ще нікуди не пішла. І знову ж таки, забігаючи вже наперед, скажу, що спека до вас, до нас знову повернеться з температурою плюс тридцять шість, плюс тридцять сім градусів, коли також зараз розкажу. А зараз розпочинаємо традиційну пробіжку усіма областями України для того, щоб дізнатися, де, що і як сьогодні буде відбуватися в синоптичному плані. А двадцять четвертого липня на сході України очікується сонячний спекотний день з можливим короткочасним дощем у Донецькій області. Зранку на стовпчику термометра буде до плюс дев'ятнадцяти, по обіді до плюс двадцяти восьми градусів очікується. На півдні України сьогодні буде сонячно та спекотно. Це такий найтепліший сьогодні регіон, якщо брати усю Україну, вже зранку до плюс двадцяти двох, вдень до плюс тридцяти двох градусів очікується. У західних областях сьогодні буде, скажімо так, найпрохолодніше, там буде сьогодні хмарно, очікуються дощі.
Можлива гроза. Зранку на стовпчику термометра плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, у карпатських регіонах взагалі плюс дванадцять, плюс тринадцять найпрохолодніше буде. І вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. На півночі України сьогодні сонячно і спекотно, без опадів. Зранку на стовпчику термометра плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень температура коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. А у центральних областях України сьогодні без опадів. Зранку, е, перепрошую, північ ми перескочили. На півночі України сьогодні сонячно і спекотно, без опадів, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У центральних областях України без опадів, зранку плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, по обіді до плюс двадцяти дев'яти градусів. І у Києві, як я вже зауважив, що сьогодні доволі такий свіжий, легкий ранок, до плюс сімнадцяти синоптики пообіцяли, по обіді до плюс двадцяти шести, без опадів. І обіцяють синоптики, що, можливо, вже ближче до вечора на столичному небі і над Київською областю взагалі можуть з'явитися а, хмаринки. А що стосується спеки, то вона повернеться менш ніж за тиждень. Це обіцяє синоп-, синоптикиня Наталія Діденко. У неділю, понеділок, температура в Україні буде до плюс тридцяти чотирьох. Найвище очікується у південній частині України до плюс тридцяти семи градусів. І ще один із таких неймовірних вау-фактів, що у світі був зафіксований найспекотніший день за всю історію синоптичних спостережень. Про це повідомляє Reuters. Це відбулося в неділю двадцять першого липня, коли глобальна середня температура повітря на поверхні Землі досягла плюс сімнадцять з хвостиком градусів за Цельсієм, що побило попередній рекорд, встановлений в липні минулого року. Тобто ми пережили з вами, от знову ж, живемо в історичні часи, найспекотніший день в історії. І найтепліше двадцять четвертого липня, це вже безпосередньо українські синоптичні спостереження, які були зафіксовані за час гідрометеорологічних спостережень. В Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, тоді було майже плюс тридцять чотири, а ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот шостому році, всього, всього-навсього плюс дев'ять градусів. І от якщо ще брати про е, спостереження, які робили наші пращури, то ось ці дні, які зараз відбуваються, називають їх е, днями, коли найактивніша роса. Але ця роса не мала попасти на помідори, тому що помідори псуються. Е, аграрії, кажіть, у вас як там достигають уже помідори і на них роси вже потрапляють, тому що ось ці от зміни можуть нас залишити і без томатів. Знаємо, що аномальна спека трішки повпливала і на інші агропродукти, тому хоча б з томатами залишитися. Колеги, вам слово.
Слухай, ну чисту правду кажеш. До речі, дорогі глядачі, пишіть нам, а що у вас з городиною? Тому що от о, я приїхала з відпустки, була також у мами, То помідо...
Зазнач, Вижниця, Карпати, Гуцульщина.
Так, Карпати, е, помідори, ну, не такі рясні, огірки, які зазвичай просто рясніють, теж, ну, вродили, але не так, як минулого року, тому що посуха. І навіть попри те, що щовечора, щодень поливається город, все одно немає такого врожаю. В гриби я вирішила сходити, хоча грибів зараз багато, але я потрапила саме в той е, відрізок часу, коли така була посуха і спека, саме в тому регіоні, де я е, збира... ходила збирати гриби, трішки все-таки зібрала, то якраз потрапила на посуху і грибів не було. А от зараз почався сезон дощів, і якраз от сьогодні можна було би йти, і я би назбирала кошика.
Ой, мольфаризм свій Хмельницький збирає, шановний Андрій Люховець, знаємо, що ти маєш <laughs> силу. І до наступного включення, можливо, гарні новини будуть і про погоду, не тільки.